Окрім того, Бакулін повідомив про можливість залучення кількох європейських компаній до управління українською трубою в разі створення тристороннього консорціуму. Енергоощадна Україна. Про заощадження енергії та альтернативні джерела говорять давно. Президент навіть погодив довгострокову програму енергозбереження. Міжнародні ж спеціалісти вже навіть вкладають кошти у розвиток відновлюваної енергії. Гроші повертаються повністю.
двадцять мільярдів гривень. Саме стільки інвестували в енергозбереження торік. Зі свого бюджету держава виділила лише п'ятсот мільйонів. Фахівці пояснюють, щороку завдяки альтернативним джерелам скорочується споживання природного газу та вугілля.
Um, not only connected from what the previous speaker said, but also by giving you a brief uh, um, introduction of what we are doing and uh,
За всіма проектами у сфері відновлюваної енергії ми отримуємо повернення коштів. Інвестиції йдуть назад у повному обсязі, вдається й заробити.
Аби інвесторів прийшло більше, президент навіть започаткував програму енергозбереження. От тільки плани там захмарні, констатують іноземці-спеціалісти. Чорним по білому написано, аби зменшити споживання газу вдвічі, державі потрібно п'ятнадцять мільярдів доларів.
В нас інші дані. Для модернізації виробництва, наприклад, заміни лише доменних печей потрібно двадцять мільярдів доларів, на сферу Ж К Г – десять і ще п'ятнадцять мільйонів на модернізацію інших напрямків.
Інвестори готові вкладати кошти, а банки кредитувати. Інвестиційний портфель лише одного італійського банку в альтернативну енергію України становив мільярд доларів. Фінансують банки активно і проекти промислового сектора.
Нами профинансировано порядка двухсот пятидесяти миллионов долларов инвестиций. Это поддержанные восьмидесятью пятью миллионами долларов кредитных линий разнообразных.
От тільки поки Україна пасе задніх, Європа за рівнем енергозбереження прогресує на сорок років вперед, переконують спеціалісти. І додають, що частка альтернативних джерел енергії у В В П Німеччини понад сорок три відсотка. Для порівняння в Україні лише один.
Переговори з Міжнародним валютним фондом триватимуть після виборів.